Українські війська продовжують штурми на Мелітопольському напрямку, це Роботіно, основний напрямок, на Токмак в даному разі. І Бердянський, це на далі просування з метою просування якраз там на Завітне Бажання і Старомлинівку. От, власне кажучи, бої тривають дуже запеклі, тобто вони доволі такі складні і непрості, пов'язані з тим, що ще не всі підрозділи ворога втратили боєздатність і вони продовжують чинити опір. Тому тривають важкі бої, мета яких, звичайно, прорвати лінію оборони і вийти на певні рубежі для українських військ, вийти на оперативний простір, які б давали можливість дійсно просуватися далі до Азовського узбережжя і до Криму. От, власне кажучи, така ситуація, це загальна, якщо ми беремо на південь те, що відбувається. Урожайне, про яке сказала заступниця міністра оборони Ганна Маляр, воно важливе, тому що специфіка була така: коли українські війська звільнили Старомайорське, з Урожайного російські почали контратакувати і не давати нашим силам закріплюватися. Відповідно, якщо ми не можемо остаточно закріпитися в районі Старомайорського, ми були позбавлені можливості просуватися далі, готувати наступальні операції на Завітне Бажання і на Старомлинівський плацдарм, наступні рубежі на півдні. Відтак, дуже важливо було звільнити Урожайне, воно розташовано на лівому березі річки Мокрі Яли, якраз фактично звідки ворог намагався атакувати позиції українських військ в Старомайорському. Тепер дає можливість закріплюватися там і в Урожайному, і в Старомайорському, і, відповідно, мати певний плацдарм уже і на лівому березі цієї річки Мокрі Яли і розвивати наступальні дії там. Але там ще є одне завдання, яке стоїть і яке важливо. От якщо ми подивимося на мапу на півдні, я покажу. Там є одна річ така,
Так, зараз підключу мапу.
про яку, та я просто зараз, я скажу просто, що чому я на це звертаю увагу, менше говорять про це, але це так само важливий момент, поза як там зараз, якщо ми подивимося, от якщо на півдні подивитися Бердянський напрямок, там якраз Урожайне, і де наші війська знаходяться, там стало...
Угу. Херсонської області, Урожайне Херсонської області.
Ні, Урожайне Донеччини, якраз те, яке було...
А, просто ви сказали, що про Бердянське, я маю на увазі.
Да, Бердянський напрямок.
Угу.
Да, Бердянський напрямок. Власне кажучи, там є ще такий елемент, який полягає в тому, що є ще виступи певні, які залишаються під вогневим контролем ворога, і взагалі фактично під контролем ворога, які треба Зрізати для того, щоб вирівняти лінії фронту, щоб убезпечити наші позиції, які прориваються і вклинюються в лінію оборони ворога далі від флангових атак. Це дуже важливо. Ну, і я думаю, що це буде робитися нашими силами. Ну, от, власне кажучи, така ситуація. От зараз ми бачимо, бачите, про що я веду мову? От,
Так, я спеціально збільшив.
де блакитне виведено, оце ми вклинилися, але ще є певні плацдарми, які ворог фактично він ще утримує. Це їм дає можливість, певно, за певних умов проводити там флангові атаки, і їх треба фактично, ну, цю лінію вирівнювати, розширювати плацдарм. Це так само завдання для наших сил, які зараз будуть вирішуватися.